Привіт усім! Мене звуть Анесті, і у цьому відео я хочу показати вам варіанти подарунків для хлопчика віком два-три роки. Це відео буде корисне як для батьків, так і якщо ви йдете в гості до дитини цього віку.
Дуже гарним подарунком без гендерної ознаки, розподілення на хлопчиків і дівчат, є ось така ось кухня. Ми беремо її для хлопчика, просто не в рожевому кольорі, але це дуже гарна іграшка, яку ми протестували на Любомирі. На два роки, на Новий рік, він отримав цей подарунок і був просто в нереальному захваті. Значить, ця кухня, вона розбірна повністю. Ми її зібрали зараз з чоловіком. Що вона вміє? У неї працюють крутілочки, і вони навіть щось готують. Вони шуршать, вони мігають. Також у ній є духова шафа, є меню, яке можна перевертати, і дуже багато різних маленьких деталей. Також тут є краник, де можна помити посуд. Тоді, коли я її купувала, вона щось була в районі шістсот гривень. Зараз я бачила останній раз, що вони вже до тисячі гривень ці кухні. Наступним цілим блоком у нас будуть предмети домашнього господарства. Я вважаю, що така домашня техніка, вона не має гендерної ознаки, що це лише дівочі. А можливо, за кольором, так, треба буде обирати щось таке нейтральне, але, в принципі, зараз двадцять перше сторіччя, чоловіки повинні вміти себе самі обслуговувати. Тому я привчаю Любомира до тієї думки, що він зможе у майбутньому сам жити, сам собі їжу приготувати і речі собі попрати, а також за собою вдома прибрати. Це наша була першенька. п'ятсот гривень вона коштувала, нам її подарували. На жаль, куми не знайшли в іншому кольорі, окрім як в рожевому. А Любчику все одно вона дуже зайшла. У неї прикол в тому, що у неї можна заливати справжню воду. Тут є трубочка, через яку ця вода зливається. Вона у нас вже не робоча, тому що була ну дуже улюблена, прожила вона не дуже довго. Але у неї от є такий відсік, де засипається пральний порошок, закладається якась річ, закривається, можна налити туди води, включалася кнопка, воно прало, а потім ще й зливало воду. Цю вже машину купували ми самі, вона а, вже за кольором не рожева. І це більш дорога версія, це тисячу гривень вона коштує. Вона без зливу води, але вона вся така електронна. У неї загружаємо якусь річ маленьку, також у неї є оцей відсік для прального порошку, а також от ми включаємо, і вона крутиться, віджимає, тобто вона робить якісь дії. Наступним у нас буде пилосос. Ми купили його десь у два з половиною роки. Він збирає у нас ось такі ось пінопластові кульки. Він вміє сам їздити і співати пісні.
У нього є ручка. А, такі пилососи не дуже дорогі, але це знову ж таки в тему домашнього господарства. Плита. Два роки. Перший раз, коли ми подарували Любомиру кухню, яку ви вже бачили. І він побачив цю плиту в магазині і дуже нас просив, ми йому подарували. У неї є дві комфорки, вона працює на батарейках, у неї відкривається духова шафа, туди закладаються різна їжа, тут наче вогонь. Також у неї є кнопки, загораються комфорки. Ось такі речі в побуті. Мені дуже подобається, мені дуже подобається, що моя дитина розуміє, як ними користуватися, для чого вони. Гарна розвиваюча гра для моторики, яку ми називаємо різати фрукти. Перший наш набір був, це були різні овочі та фрукти. Другий наш набір вже був більш серйозний. Тут у нас вже були хот-доги, багети, гамбургери, там кекси. В чому заключається сама гра? Тобто, що дитина бере ось такий іграшковий ніжичок, бере дощечку або тарілочку, як в моєму випадку, ставить фруктик і починає його розрізати. Всі фруктики, все на липучках. І потім їх збирає назад. Ми завдяки цим штукам вчили кольори, вчили овочі, вчили фрукти. Перший набір з'явився у нас близько двох років, другий вже після трьох, тому що він вовсю грає у кухню. Ти ж сам бачите, цей хот-дог, це все теж на липучках. Дуже гарно мені сподобався оцей бургер, тому що це не просто різати фрукти, це цілий конструктор. Варіацій дуже багато, від взагалі найдешевших за сто гривень і закінчуючи більш дорогими великими аналогами, там по п'ятсот, по шістсот гривень. Гарний, цікавий подарунок. Всі дітки люблять, всі абсолютно. Ми скільки дарували знайомим, друзям, у всіх дітки були у захваті, тому що це легко, цікаво. Гарним подарунком хлопчику на два-три роки буде жива собачка. Така гарненька, няшна, товстенька. Але якщо ви не готові до того, щоб брати відповідальність за якусь тваринку, то я пропоную вам інший дуже гарний варіант подарунка – це дитяча залізна дорога. В нашому випадку це дуже красива дорога, бо вона вся кольорова, вона інтерактивна, з іграшками. В принципі, тут є чотири вагони. В кожний вагон, коли поїзд їде, щось, якась фігурка робить, вона співає пісні. А, значить, рельси йдуть лише по колу. Це досить дорога версія, вона коштує щось близько двох тисяч гривень. Варіант залізної дороги у цьому віці дуже гарний подарунок. Я не кажу про те, що ви, наприклад, мені можете сказати, що дитина не цікавиться поїздами. Мій Любомир не цікавиться поїздами від слова зовсім. Якщо б я йому подарувала просто поїзд, він би на мене подивився і не зрозумів приколу, тому що, ну, йому не цікаво. Але коли це все йде в комплексі, воно все їздить, співає, це все так видовищно, то це буде цікаво будь-якій дитині. І так подивимось, як він працює.
Дитячі залізниці є на будь-який бюджет. В принципі, починаючи від чотирьохсот гривень, закінчуючи двома з чимось тисячами, в принципі, як ця, є дуже багато варіантів. На Ви обираєте саме на свій бюджет. Я не агітую саме за цю версію, бо вона дійсно дуже дорога. Так, вона якісна, вона дуже гарна, вона така вся інтерактивна, але є більш дешевші варіанти. Лише що я вас дуже сильно попрошу. Зверніть увагу, що у віці двох-трьох років не беріть залізницю дуже натурально, дуже наближено до натуральної, бо вони всі будуть темні, не яскраві, з маленькими якимись деталями. І в такому віці, ну, це дитину так сильно не зацікавить. Шукайте щось мультяшне, як я це називаю, таке, знаєте, анімаційне, іграшкове, тоді ваша дитина буде дуже щаслива. Це дерев'яний конструктор, сортер для дитини. Ми подарували Любомиру його на два роки, і я, в принципі, вам спокійно можу рекомендувати дарувати його на два, два з половиною. Він складається з декількох частин. У нього перша частина – це йдуть різні фігури. І воно працює, в принципі, як сортер, тому що тут кожна ця паличка, кожен брусочок має свою форму. І дитина вчиться складати. Я зазвичай викидувала всі ці деталі на стіл, виставляла йому, і він вже сам підбирав, куди підходить, і це розвивало його дрібну моторику та логічне мислення. Також ми вивчали кольори по цим фігурам і вчилися спочатку рахувати такі найперші якісь речі. Ми рахували, скільки у нас кілець, скільки у нас прямокутничків, трикутничків. З іншого боку, у нас вже йде більш доросла штука, яка знадобиться вам у три плюс. Це ось такі кільця, які на паличках. За ними знаходиться таблиця додавання. Також ми вчили кольори і розвивали дрібну моторику. Йому подобалося по кольорам сортувати, нанизувати і розвивати свої пальчики. Дуже класно, що воно із дерева, воно екологічне, воно дитяче і дуже приємне на дотик. Тому зверніть увагу саме на такі дерев'яні сортери-конструктори. Два з половиною сміливо можете брати. У розділі конструктори хочу вам розказати, що є дуже класна штука, така як магнітні конструктори. Рекомендую я її не раніше, ніж у два з половиною роки, тому що дитина не зрозуміє, що від неї хочуть. Ви можете зі своєю дитиною будувати гаражі, можете будувати замки, можете будувати хатинки, можете просто робити якісь цікаві фігури. Наприклад, якщо тут у нас зняти цей дах, у нас виходять, бачите, такі гарні трикутнички, з яких можна робити пірамідку. І десь вартість ось такого зараз конструктора в районі чотириста гривень. Вони є більш маленькі, там буквально на декілька деталей вони дешевші, а також є більш великі набори, прям такі Добротні, як два-три таких, то вони бувають і до тисячі гривень. Тому дивіться самі, для першого разу, в принципі, першого конструктору я рекомендую максимально ось такий розмір. Що ви знаєте про дитячу пристрасть? Дитяча пристрасть у два-три роки у хлопчиків – це щенячий патруль. Якщо ви бачите щось із щенячим патрулем і не знаєте, що подарувати вашій дитині, то просто купуйте от те, що ви побачили, і ви завжди будете в виграші. Чого у нас тільки немає? У нас і рюкзаки, і магнітні пазли, і просто були звичайні пазли, зараз це улюблений ланчбокс. Також у нас розвивашки різні, обучалки, розфарбовки, книжки з історіями. Я вже не кажу про велику кількість різних іграшок, різних колекцій, це навіть фотоапарат дитячий. Десь процентів дев'яносто хлопчиків у цьому віці дійсно фанатіють від цього мультика. Якщо ви не батьки, йдете в гості, просто задайте одне питання батькам хлопчика. Подобається йому щенячий патруль? Якщо батьки кажуть, подобається, все, сміливо купуйте абсолютно будь-яку річ, яку ви побачите з зображенням цих цуценяток, і ви будете у плюсі у виграші. Значить, пропоную вашій увазі джип Чіко. Чому саме він? Тому що у нього дуже легке керування, у нього всього три кнопочки. Вперед, назад і сигнал. Але він, як це сказати, сенсорний, що воно їде, і якщо ти повертаєш сенсором, колеса реагують. Я такого навіть не бачила. Дивіться, зараз ми йдемо вперед і повертаємо. Звісно, в масштабах на швидкості на полу це буде інакше, тому що на столі він не хоче нормально їздити. Але, наприклад, по ламінату, по асфальту ганяє він дуже знатно. Він досить дорогий. Ну, в принципі, ви всі знаєте, всі батьки знають бренд Чіко, і всі знають, що це не дешевий бренд, але всі знають їх якість. І, в принципі, такий джипік вже можна спокійно дарувати на два роки, і він буде дитині на багато років, тому що він переживе усе. Машинки на радіокерування для хлопчика – це must have. Знову ж таки повертаємось до моєї улюбленої теми. Є дуже бюджетні. По сто гривень, в принципі, можете такі малесенькі навіть знайти. Є дорогі, такі, наприклад, як я вам покажу у відео на чотири роки. Можете зайти подивитися. А це такий проміжний варіант, якраз два-три роки. Він досить простий в управлінні, але досить якісний, щоб пережити дуже складний вік дитини. Я пропоную вам додати до свого списку подарунків не лише іграшки, а ще й розвиваючі книжки. Те, що я дуже рекомендую саме у такому віці. По-перше, вони, на жаль, <laughs> російською мовою, бо я не знайшла українською на момент, коли Любомиру було два роки. Але, в принципі, ви зрозумієте смисл. Зараз вони вже є українською мовою. А це ось такого роду книжки.
Тут найпростіші літери, найпростіші завдання, кольори. І от ось ця ось книжка ідеально нам зайшла у два роки. А дитині про все на світі. Тут ідуть дуже товсті картонні сторіночки. Ось такі найпростіші, найдитячіші енциклопедії у два роки вже будуть нормально заходити дитині. Вона буде із задоволенням вже слухати, щось вчитися і дізнаватися. Перша книжка «Маленького генія», вона теж є українською мовою. Отут уже сторіночки тоненькі, але вона дуже яскрава. Тут є літери, віршики різні, дуже багато навчання. Цю книжку я вже рекомендувала от саме у три роки, коли ви першу закінчили, і вже переходите до більш дорослого аналогу. В середньому вартують вони щось від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень. Якщо ви люди віруючі, якщо ви в християнстві, в принципі, то я рекомендую вам ілюстровану Біблію. Нам її подарувала хрещена мама на три роки. Це Біблія для дітей. Вона йде вся у картиночках. І тут всі історії біблейні розписані дуже просто. Новий завіт, Старий завіт, заповіт. І це дуже гарно, тому що дитину можна вводити у світ релігії дуже поступово і дуже, знаєте, так по-дитячому, щоб зрозумілі були різні повчальні історії. Вона вартує щось в районі трьохсот гривень. Якщо ви хрещені батьки, то ця книжка, я вважаю, від вас буде дуже символічним і гарним подарунком. Веселі цифри. Нам її теж подарували. А ви просто подивіться, вони інтерактивні, ці книжки. Черепашка вилазить. От, наприклад, у нас тут будуть вилазити цуценята, можна рахувати двієчка, те ж саме трієчка, от у нас тут кошенятки виїжджають. Ці книжечки досить дорогі в новому вигляді, але вони є у гарному стані, беушні. Шукайте саме інтерактивні варіанти. Також, якщо брати тему цифр, це у нас, звісно, картки. Картки такі плотні, гарні, картонні. У нас є цифра, з іншого боку є, наприклад, два дракончики, вісімка. І тут вісім мишок. Тут також є фігури, які можна вчити. Це у нас іде багатокутник, це у нас є, іде прямокутник. Тобто дитина може вчити вже фігури. Я їх дуже люблю і дуже рекомендую вам звернути увагу уже у два-три роки на саме розвиваючі картки. Це вже не просто звірюшки, це вже лічба, це вже літери. А також просто must have. На два роки я дуже рекомендую вам уже придбати абетку. Першу. Вони є різних видів. Це найпростіша абетка. Тут просто йде буква і якийсь предмет, який асоціюється з цією буквою. Це від свинки Пепи. Ця абетка мені дуже подобається тим, що в неї дуже товсті сторінки, дитина їх не порве. Трохи старша, в три з чимось, ми йому купили ось таку ось абетку. І чим відрізняється, вам зараз покажу. Вже тонкі сторінки йдуть.
І тут вже йдуть віршики, більш дорослі картиночки. Тобто дитина вже фокусує більше уваги, вона може проявити більше витримки для вивчення. То вже це більш такий дорослий варіант три плюс отакої абетки. Але якщо ви йдете на день народження, наприклад, дитині три-три з половиною роки, то придивляйтеся вже до більш дорослих абеток. Варіантів теж існує безліч. Гарним подарунком хлопчику на два-три роки буде транспорт. На два роки я рекомендую вам придивитися до бігових мотоциклів. Є ще машини, але саме мотики дуже крута тема. Вони є дешевші, десь в районі чотириста п'ятдесят-п'ятсот гривень. Це у нас із більш дорогих, він десь вісімсот з чимось гривень коштує. У нього є електроніка, він нам співав пісні, оці кнопочки працювали і видавали різні звуки. Дуже гарно цей мотобіг розвиває вміння координувати свої рухи, вміння повертати, тормозити, контролювати швидкість. І це для розвитку дитини класна штука. Скажу, що Любчик катався на ньому ще в три з половиною роки, а поки він не відкрив для себе самокат. Самокат – це такий подарунок, який я особисто на досвіді рекомендую подарувати хлопчику на три роки, можливо, трошки старше. А нам самокат подарували на два роки одночасно із мотоциклом. Але мотоцикл нас зацікавив, а самокат, в принципі, взагалі ні, тому що Любомир ставав ногами і просто чекав, щоб я його везла. Дивіться зразу, щоб самокат був із регульованою ручкою, яка може бути нижче, а потім може підійматися з часом, тому що дитина росте, і щоб вам кожні півроку рік не купувати самокати, то, в принципі, цей самокат спокійно до п'яти років згодиться. А у нього світящіся колеса, десь у нього ціна в районі тисячі гривень, от саме такої моделі. Вони є дешевші, ті, що, наприклад, не світяться, не регулюються, там найпростіші версії. У два роки Любомир пішов на перші свої розвиваючі курси, і ми відкрили для себе там дуже цікаву штуку. Це палатки і тунелі. Ми зрозуміли, що так, час настав. І на найближче ж свято ми купили йому ось такий набір. Він коштував реально дешево. Я знайшла його за п'ятсот гривень десь на пром точка ю а. Коли я його розпакувала, я навіть не розраховувала на те, що він буде таких розмірів. Там дві повноцінні величезні палатки, між ними з'єднується тунель, і дитина робила собі кубла, халабуди. З двох років спокійно беріть, тому що вже цей інстинкт кублювання, <laughs> як я це називаю, вже починає просинатися, і дітям це дуже подобається. Чудовим подарунком на вік три-чотири роки є ось такий ось еластичний, як я його називаю, трековий конструктор. А чого називаю його еластичним? Тому що він складається із ось таких ось маленьких деталей.
Вони є різних кольорів, і ви з дитиною можете складати на ваш смак абсолютно по кольорам, а також ним можна задавати абсолютно будь-яку форму. Також можна робити якісь перешкоди, щось підставляти під низ, щоб машини переїжджали поверху. У комплекті йдуть дві машинки, ну саме у нашій версії конструктора. Також машини можна купувати окремо, вони продаються, тому якщо ваша машинка, яка зламалася, можна замовити окремо. Плюс цих машин є те, що вони світяться у темряві, і коли ви виключаєте світло, збираєте конструктор, і вони їздять, таке враження, що наче весь конструктор у вас підсвічений. Це досить гарно, досить так е, захоплююче. Дітям дуже подобається, тому я вважаю, що в принципі такий конструктор від віку від трьох до п'яти дарувати абсолютно ідеально. Цей подарунок виходить досить бюджетний, досить бюджетний, до п'ятисот гривень, але це нормальна така велика коробка, в якій багато конструктора, який щось робить. Він дуже видовищний, голосний, цікавий і великий. Тому я дуже рекомендую цей подарунок саме на вік від трьох до п'яти років.
Я вам показала те, що є у нас на практиці, і те, чим грається мій син. Але варіантів подарунків ще просто безліч. Якщо у дитини хобі роботи, купуйте роботів. Якщо дитині подобаються літаки, беріть літаки. Я вам показала більш загальні такі подарунки, але ви можете брати колекційні машини, роботи, поїзди, літаки, гаражі, різні види трас, треків, трамплінів. В принципі, варіантів ще подарунків безліч.